Від святого Папи Климентія до Климентія VIII. Римські єпископи в історії України. Рубрику готує доктор Юрій Скіра.
Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі! Сьогодні починаємо цикл передач на тему «Римські Вселенські архієреї та Україна». Впродовж наступних наших зустрічах будемо мандрувати сторінками історії християнства в Україні і розглядати питання, як склалися взаємовідносини єпископів Риму з нашими землями. Першу нашу зустріч буде відкривати розповідь про життя та мученицьку смерть папи Климентія. Отож, святий Климентій був третім наступником святого Петра. Ми точно не знаємо, коли він народився, але можемо багато сказати про добу, в якій він жив. Перше століття нашої ери було добою великих потрясінь. За імператора Нерона почалися як переслідування християн, тоді було страчено апостолів Петра і Павла, так і серйозна криза в Римській імперії. По скиненні імператора Нерона припинила своє існування династія Юліїв Клавдіїв. Розпочалася кривава громадянська війна 68-69 років. В один рік аж четверо людей встигли побувати римськими імператорами. По ній до влади прийшла династія Флавіїв, що відкрило сторінку стабільності в Римській державі. Власне, за правління третього імператора з цієї династії Доміціана святий Климентій у 88 році посів римську катедру. Цей рік знову ж таки був непростий для імперії. Римський полководець Сатурін підняв повстання і проголосив себе імператором. Та Доміціану за допомогою іншого римського полководця Траяна, який у майбутньому відіграє фатальну роль у житті святого Климентія Папи, вдалося придушити цей виступ. Спокій повернувся до Риму, але не до християн. Саме за Доміціана знов почали гоніння християн. Особливо їх було те, що їх засилали на острови. Так багато християн було заслано на острів Понція, який був на західному узбережжі Апеннінського півострова. Святого апостола Іоанна, до прикладу, тоді було заслано на острів Патмос, щоправда, він був відносно недалеко від Ефесу, де той проживав. Інших страчували, незважаючи на їхнє високе походження. Прикладом може бути консули Тит Флавій Климент та Ацилій Глабріон.
Святого папу Климентія також не омине ця участь. Він потрапить на заслання, але вже після загибелі Доміціана. І це заслання буде з точки зору греко-римського світу особливо важким, адже він опиниться на кінці тодішнього цивілізованого світу. Власне, перед цими подіями до нас дійшли найбільші свідчення про душпастирське служіння святого. Зокрема, з близько 96 року маємо його твір «Лист до громади в Коринті». Він був викликаний внутрішнім конфліктом у цій спільноті, результатом якого було вигнання місцевих пресвітерів. Папа у листі до коринтян закликав їх до ладу. Ми до кінця не знаємо, що викликало гостру реакцію імператорської влади на дії святого. Згідно переказів, святий папа Климентій навернув до християнства декілька римських вельмож. І це настільки роздратувало Траяна, що він у 97 році заслав Климентія до Херсонесу. Тут потрібно зробити уточнення. Імператором тоді був Нерва, але у 97 році відбувся бунт преторіанців, який мало не повалив його. Щоб врятуватися, Нерва зробив своїм співправителем і наступником згаданого нами воєначальника Марка Ульпія Траяна. Тож так виглядає, що папа потрапив під репресії, які проводила влада по бунті, висилаючи з Риму підозрілих у нелояльності людей. Це було в дусі Траяна. Він, власне, продовжив переслідування християн, як і Доміціан. Зокрема, в часи Траяна загинули святий Ігнатій Антіохійський, якого імператор наказав кинути на роздирання звірям у Римі, та святий Симеон, якого розіп'яли в Єрусалимі. Логіку Траяна щодо християн допомагає історикам зрозуміти його переписка з намісником Віфінії у Малій Азії Плінієм Молодшим, у якій він дає чіткі вказівки, за яких обставин треба карати і відпускати християн. В основі була вимога поклонінню римським богам і зображенню імператора. Але для християн це було рівнозначно відреченню від Ісуса Христа. Тож відмова трактувалася за злочин і відповідно каралася. Святого Климентія Папу Траян для початку заслав до Херсонесу. Історики в пізніших століттях сперечалися, чи заслали папу до Херсонесу Таврійського, чи до Херсонесу Фракійського. Більшість сходиться на думці, що мова йшла по перший, той, який був на території сучасної України. У місці свого заслання святий продовжив своє душпастирське служіння. Його успіхи так розлютили місцеву владу, що папу, за переказами, було прив'язано до якоря і втоплено у морі. Та християнам вдалося зберегти тіло святого. У IV столітті на його могилі була поставлена церква. Цікаво, що тоді ж збудували церкву і в Римі.
на місці його будинку. Щодо Херсонеської церкви, то з плином часу море перетворило те місце, де вона стояла, на острів. В пізнішому часі, під час переселення народів і спустошення грецьких міст у північному Причорномор'ї, храм був покинутий і зазнав руйнації. Ім'я святого загубилося у плині падіння Римської імперії і народження нової Європи, та, як виявилося, ненадовго. Переселення народів, падіння Західної Римської імперії у 476 році та настання у Європі доби темних віків обірвало зв'язок українських земель з Римом. Що там казати про наші землі, коли близько 700 року місіонер Руперт прийшов на територію сучасної Австрії у пошуках якогось монастиря, який би зберігся з римських часів, і випадково знайшов у хащах розвалене місто Юваву. В наступних століттях воно відбудується і стане Зальцбургом. Тож мощі святого папи Клементія лежали під розвалинами на острові в Херсонесі, допоки їхній слід не знайшов у 861 році святий Кирило, творець слов'янського алфавіту. Справа тоді полягала так. Напад 860 року Аскольда на Константинополь активізував східну політику Візантії. Імператорський двір звернув особливу увагу на Хозарський каганат і вирушив туди послати місію Кирила. Та цей апостол слов'ян опинився у Криму. Віднайдені мощі були урочисто перенесені до катедрального храму Херсонесу під час урочистої процесії, яку очолив архієпископ Георгій. З боку влади участь брав стратиг Никифор. Святий Кирило також посприяв поверненню пам'яті про святого Клементія. Святому Кирилу також приписують перенесення частини мощей святого Клементія до Риму і передачу їх папі Андріану II.